Шов в розкіл. Хочу показати вам традиційний шов в розкіл і шов в розкіл голка назад. Виглядати шви будуть однаково, але ви подивитесь, який з цих варіантів вам виконувати легше. Виводжу голку спочатку відрізка, роблю перший стібок і тепер заводжу голку під стібок. І ось таким чином голка розколює пасма ниток. Намагаємося, тепер я роблю знову шаг вперед, заводжу голку під нитку і таким чином повторюю до кінця відрізка, який нам треба вишити. Який нюанс є при виконанні такого варіанту шва в розкіл? Коли ми заводимо голку під нитку, то доволі важко контролювати, як вона буде розколювати пасма ниток. А робити це краще так, щоб пасма ниток розділялася у нас навпіл. Звісно, ми кожен раз не вираховуємо, скільки ниток у нас з якої сторони опинилося, але виглядати охайніше буде, якщо це буде саме так. Для того, щоб закінчити шов в розкіл, роблю останній стібок, виводжу нитку з голкою і, і завершую. Особисто мені легше виконувати шов в розкіл голкою назад. Спочатку робимо так само, виводжу голку, роблю перший стібок, але тепер виводжу голку ось таким от чином наперед, як при виконанні традиційного шва голка назад, і ось таким ось чином розколюю попередній стібок. Повторюю. Як на мене, при такому виконанні набагато легше контролювати, як голка розділяє у вас пасмо ниток при розколюванні. Тобто ви можете контролювати, скільки виконую шов так до самого кінця відрізку, який нам треба вишити.
Якщо придивитися, кінцевий результат виглядає однаково, але, мабуть, видно, що таким швом я вишиваю частіше, саме такий варіант мені легший, тому, як на мене, нижній варіант навіть трохи охайніший. А яким чином будете вишивати ви, дивіться, як вам зручніше.